Ой, це мене біжить, да.
Уже біжить?
Спокійно. Так, йо, я злякався. Чуть було не щипнув її.
Так, все.
Случайно.
Хто це там фонариком мигає, здуріла? Та блін, вона стоїть там, не дає мені підійти.
Блін. Блін, а
Хитропопа така. Диви, ще товче генератор.
яка вона зміюка, блін.
Диви, стоїть і дивиться, жде, поки хтось прийде, крутиться там вертиться.
Яка змійка, блін. Все чує, все бачить.
Ага, не те, що я нічого не чую, нікого не бачив. Чур це ти.
Так.
Сюди тут має бути якраз генератор десь. Не знаю, чи спригувати, чи ні. Ти взагалі бачиш, який тут будинок?
Йой, оце я отлетів. Блін, оце то вона мене, я такий розвертаюсь, вона така, ну, сокирою, коротше, кидав, я аж, блін, сальто назад зробив. Іди сюди, як тебе позвати? Та йди сюди. Та, блін. Так, обережно, та, блін, обережно, блін, іди сюди, куди ж ти побігла, йо-моє.
Позакривала, я не знаю.
Сайбелорд.
О, ти офігіла?
Що, вона до тебе прийшла?
Да, нашла мене.
Блін.
Чебурашка.
Я думав зняти її.
А, попала по мені.
Чорт. Чорт, де вона? А я знімай быстріше.
Так, в неї вже має.
Чорт.
Вона за сокирами пішла, розбігайтеся.
Розбігаємося, зняв. Блін, диви, біжить за мною, чорт.
Та задовбала, всього один генератор залишився, ніяк його не дає полагодити. А взагалі вона опять потовклася п'яткою широкою.
Блін. Блін, я на такому видному місці її.
Та ти задовбала!
Йо, пересете, ти що? Як це?
Та вона просто прилетіла, як скажена, зразу сюди. О, о, я зліз.
Все, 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 розбігаємося. Блін, вона опять за тобою десь побігла, да?
Як ті таракани. Та що ти кидаєшся? Машину щас розіб'єш.
За страховку хто буде платити?
Викинула всі сокири.
Блін, що ж це дура така, не дасть вона ніяк дочинити цей нещасний генератор. Зарубала мене дві.
Та ну як так? Вона довго тебе робить, скажеш, коли перестане.
<laughs> Вже перестала. Блін. Вона...
Та блін, я із-за цієї клюдії. Та хватить, не надо мене робити.
Блін, вона і тебе хотіла зарубити просто вже.
Біжимо звідси. Ой, ліхтарик. Так, ти чо, опопіла? Блін, тут десь ліхтарик був.
Блін.
А, попала по мені. Як вона по мені попала? Та уйди ти своєю сокирою.
<laughs> Знову ж таки тебе зарубати хотіла. Блін, тебе вже третій раз повішав, чи що?
Другий. Зараз її повішають, і ми програли. Жаль, що я просто зістрибнуть зараз не можу, не знаю, вкуси цю лапу, <laughs> хай вона не лізе.
Ну то ж так.
Вона мене... А вона її вбила, вона одну жертву принесла, всіх просто зарубили.
Нічого собі, блін. Ми вже, ну ми вже реально виграли. Диви всіх просто.